Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поплічників екс-президента Порошенка спіймали за активною підготовкою до виборів, попри підписаний між парламентськими фракціями документ про те, що вони відбудуться у визначений Конституцією термін після закінчення війни. У мережу витекли дані того, як Є С веде статистику. У красивих кольорових табличках партія Порошенка збирає дані. Особливу увагу привертає таблиця депутати місцевих рад, які публікували інформацію про перемогу України, згадування про партії та лідера на своїй сторінці у Ф Б. Європейська солідарність скрупульозно вираховує кількість постів, у яких згадується сивочолий, кількість уподобайок, коментарів та реакцій на пости зі згадуванням свого лідера та навіть відсоток авторів, які це роблять. Якщо гетьмана згадують менше ніж сорок відсотків поплічників, область підкреслюють червоним. Напевно, вже ні для кого не секрет, що найяскравішою структурою в українській політиці, яка слугує обслуговуванню його лише однієї людини, свого лідера, є партія «Європейська солідарність». Але оприлюднення подібних рейтингів доводить цей факт навіть невірним. Культ особистості Порошенко в його партії зведений в абсолют, починаючи зі слова лідера з великої літери, приєднання згадувань його персони до перемоги України і закінчуючи веденням подібної статистики в умовах повномасштабної війни. Подібна діяльність усередині партії свідчить про те, що навіть попри підписану усіма фракціями парламенту угоду щодо виконання норм Конституції про вибори під час воєнного стану, екс-президент остаточно не закопав ідею в них погратись. Для свого медійного іміджу Порошенко витрачає максимум зусилля, найголовніше грошей. За фактом моніторингу та статистики згадувань стоїть величезна піар-машина нардепа Порошенка. Вона має штовхати вгору сізіфів камінь його рейтингу, який за останніми опитуваннями не доріс навіть до п'яти відсотків. Очевидно, Порошенко знає про ці результати, тому загроза не потрапити навіть до парламенту наступного скликання для Є С є досить реальною. Екс-президент уже використовує весь наявний в нього арсенал медійного висвітлення його ініціатив для допомоги Зе Ес У. Нещодавно вирішив удавати з себе неймовірного дипломата, яким одним своїм словом переломить настрої в Європі на користь України, ледь не зігравши при цьому на користь інфопсихологічних операцій Кремля. Та після того, як замість пафосних промов у світлі софтів у європейських столицях Порошенко отримав розворот від кордону, його команда посіпак вчепилася за головну тему – утиски опозиції та накинулася на президента Зеленського та знайшла на цій темі собі ще одного поплічника. Телеграм-канали помітили, що медіа, пов'язані з українським олігархом Ахметовим, підхопили риторику Порошенка та публікують матеріали, які дискредитують президента Зеленського. Нагадаємо, що нещодавно журналіста та телеведуча Мосейчук заявила, що Ахметов Маніпулює через свої медіаресурси українським суспільством для досягнення політінтересів. Тактика Порошенко й Ахметова у медіапросторі переслідує однакові цілі. Обоє відбілюють свою репутацію шляхом вкидів про свою благодійну діяльність. Єдина відмінність – Ахметов це робить відсторонено і без пафосних промов, які так любить сивочолий. Рінат Ахметов давно має зуб на президента Зеленського. Як заявила Мосійчук, він намагався впливати на політику, використовуючи для цього свій вплив на енергосектор України. Можливо, оскільки зараз їх інтереси збігаються, Порошенко та Ахметов вирішили об'єднати ресурси заради досягнення своїх політичних цілей. Ситуація, що розгортається зараз в українському політикумі, вкотре демонструє, що політдомовленості не варті паперу, на якому підписуються, про об'єднання українського суспільства під час війни, про яке так люблять говорити в промовах політики, забувається відразу, як виникає потреба замочити в медіапросторі конкурента. Ця політреальність має відійти у минуле у зв'язку з запитом українського громадянства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть думки в коментарях.